Верховна Рада України ухвалила в цілому проєкт закону про мобілізацію. Документ набуде чинності через місяць після того, як його підпише президент Володимир Зеленський, говорить Сергій Дубок, військовий адвокат.
Саме головне – це те, що у нас від моменту того, як він буде підписаний, там дається 60 діб на те, щоб військовозобов'язані з'явились до ТЦК і почали там оновлювати свої дані і поновили свої дані, поновили свої там права на відстрочку. Це одне з головних. Це військовозобов'язані, це також туди входять чоловіки від 18 до 60 років. Це якщо так головне виділити. Також у нас була суттєва зміна, це з повістками, тобто з оповіщенням безпосередньо. Вони розширили коло осіб, які можуть займатися оповіщенням, тобто це вже і Національна поліція, і ЦНАПи, і інші державні органи, тобто навіть підприємства, установи, організації туди включили.
Сергій Дубок каже, що з новим законопроєктом знижується віковий поріг для військовозобов'язаних.
До цього у нас був від 18 до 27, наразі від 18 до 25, так, дійсно вони його понизили.
Ми запитали в житомирян, що вони думають щодо нового законопроєкту. Богдан каже, що підтримує зниження вікового порогу для військовозобов'язаних.
Вековой порог нужно снижать, да, но не до 20.
Віковий поріг потрібно знижувати, але не з 25 років, а хоча б з 20, оскільки найактивніший вік у чоловіків 20, 25, 27 років. Тому у нас з 20 до 25 років величезна кількість чоловіків випадає, а на фронті людей катастрофічно не вистачає.
Правило, 40 плюс, 50 плюс.
Ті, хто зараз служать, це, як правило, люди 40-50 років і вище, а це вже не бійці.
То есть это уже, скажем так, не бойцы уже.
Треба захищати країну. Ну, знизили на 2 роки, ну вони ж з 18 ж призивають, а з 25. Тобто є вже певний момент, щоб прожити. Наприклад, завести сім'ю, вже мати якусь сім'ю, а вже потім іти служити. Я вже навчаюся в університеті, нам предлагали приходити, ну, так як військову підготовку, а навчатися в військовому вищому навчальному закладі. І суміщати свою і іншу навчання. Ну, це нормально.
Я розумію, що зараз війна і зараз дуже втомилися ті хлопці, які на нулі, які на передовій. Але треба, я точно знаю, що треба посилати туди не м'ясо, а треба підготувати підготованих людей, які вже вміють стріляти, які вже знаються хоч трішечки у військовій справі. Ми не росіяни, ми маємо підходити до життя кожної людини дуже серйозно.
Сергій Дубок каже, що з нового законопроєкту про мобілізацію прибрали положення, що встановлювало демобілізацію військовослужбовців через 36 місяців служби.
Те, що ті військовослужбовці, які вислужили 36 місяців, не було включено тоді, тобто з приводу демобілізації. Тобто, що це каже?
До цього нам казали в засобах масової інформації, що воно розглядалось, так, дійсно воно було туди включено, але в останню вже чергу, до того, як вони його прийняли, вони його, на жаль, виключили.
Житомирянин Сергій говорить, що підтримує демобілізацію для військовослужбовців.
Я вів би проект для всіх, щоб всіх демобілізувати. І багатих, і бідних, і всі. А то зараз хлопці-трактористи на фронті, а ці гуляють тут, от, танці устраюють на Михайлівській. Це ж не може такого бути. Що одні воюють, а другі сидять і чаюють. Должна перетрубація бути. Півгода побули, їх треба на переформу, щоб другі зайшли. Їх поміняли, бо так же ж не може один сидіти там півгода, год. Це можна тронутися від цього всього. Послужили півгода, поміняли, другі півгода послужили і так, то воно буде якесь іще заінтересувати треба. Фінансово хоча б.
Человек, который идет служить, он, получается, покупает билет в один конец. То есть
Виходить, що людина, яка йде служити, купує білет в один кінець. Його призивають, але коли він потрапить додому, невідомо. Після закінчення воєнного стану, а війна може йти і 10 років, точніше, вона вже йде 10 років, а може і 20, і 30 років. Виходить, що людина пожиттєво підписує цей контракт, і багатьох це відштовхує. Вони не хочуть так кардинально міняти своє життя. Має бути якийсь конкретний термін служби.
просто не хотят кардинально менять так свою жизнь. Да, конечно, какой-то должен быть срок службы.
Це люди, які вже вміють досконало тримати фронт. І якщо його оголити, оцей фронт, то буде прорив. Ніякому разі. Треба замінити їх такими ж самими досконалими воїнами, які там зараз знаходяться.
Сергій Дубок говорить, що в законопроєкті передбачено також вирішення низки соціальних питань.
Вони додали тим військовослужбовцям, які перебували в полоні, додатково 90 діб відпустки. Також це у нас є програми щодо при підписанні контракту держава надає сертифікат у розмірі 150 тисяч гривень на купівлю транспортного засобу. На мою думку, наразі невідомо, як це буде реалізовано. Також щодо житла вони внесли зміни, тобто це буде, нададуть вони кошти, а саме на перший внесок 50%, тобто там, якщо не помиляюсь, по 100 тисяч гривень, і після року вони також там дадуть ще 100 тисяч гривень. Тобто це такі пільги від держави щодо заохочення проходити службу за контрактом.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.